Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO. З вами менеджер Денис. Сьогодні ми завітали до Житомирської області для того, щоб доставити клієнту ось такий гарний рублячий каток. Звантажуємо рублячий каток з автомобіля. Ось така конструкція, на ній все тримається. Шредер 9 метрів по ширині захвату. В цьому відео хочу розповісти вам про його технічні характеристики та запустимо до роботи. Вам бажаю гарного перегляду. Зараз будемо пробувати підняти каток, і щоб машина від'їхала. Таким чином будемо знімати його. Ось таким чином транспортуємо каток до трактора. Будемо чіпляти наш рублячий каток до такого трактора МТЗ 1221. От, приблизно на 110 або більше кінських сил у нього. Наш каток агрегатується з тракторами від 80 кінських сил. Саме такий варіант 9 метрів. Почепились, перевели каток в транспортне положення. Ось так зараз він виглядає. Діаметр барабану у нас є 470 мм та 550 мм, як, наприклад, ось цей варіант. Тут у нас іде на барабані 10 ножів по кругу, у 470 катку іде 8 ножів по кругу. Також тут ось таких 5 барабанів встановлено, каток розкладається і переводиться за допомогою ось цього гідроциліндра до роботи. Призначений даний каток для рубання соняшника, кукурудзи, ріпака та інших дрібних культур. Якщо ми беремо, наприклад, 470 мм барабан, то ним можна рубати соняшник та інші дрібні культури. Також з приводу підшипника, що хочу сказати, підшипник тут у нас стоїть СКФ. Ось є місце для змащення цього підшипника. Також позначені на катку місця для змащення з'єднань рами. Ось, наприклад, ось два. І з цієї сторони також два з'єднання. І на ось цих додаткових крилах, які на рамі, також є місця для змащення. Даним рублячим катком можна працювати до 12 км на годину, і при такій швидкості він може обробити до 10,2 гектарів за годину. Зараз хочу звернути вашу увагу, шановні аграрії, на що треба звертати увагу при виборі рублячого катка, а саме на ось ці шарнірні з'єднання рами, на товщину ось цих кріплень. Ми закладаємо товщину 3 см, щоб нічого ніде не ламалося і все добре і гарно трималося. Ось навіть тут також 3 сантиметри. Тож при виборі рублячого катка звертайте увагу на ось такі шарнірні з'єднання, бо мало виробників, я б навіть сказав, їх взагалі немає у нас, хто закладає таку міцність в рублячий каток, яким треба рубати кукурудзу, соняшник або інші культури, які вам треба. Стосовно матеріалів, які ми використовуємо для рами. Рама у нас виконана з безшовної цільнотягнутої труби, марка сталі рами 0,9 G2S, товщина 8. От, і цього вистачає, щоб тримати ось це все навантаження. А важить даний каток аж цілі 3 тонни. Ось тут є інформація 3,29, номер катка і модель. Підшипникові вузли у нас тут стоять СКФ, який при потрібній обробці, а це кожні 48 годин треба змащувати, відходить вам до 3000 гектарів і все буде гарно працювати. Що ще хочу зауважити, це з приводу розташування ножів на наших рублячих катках Shredder. Розташування у нас на катках вієрне, не шахове, не рядне, тому що при такому розташуванні вся вага барабана падає на один ніж при обертанні. І з-за цього він набагато краще рубає, ніж рядне розташування або шахове. Ось можете подивитись, всі ножі встановлені по спіралі, тобто вони не перетинаються один одного. Тобто при обертанні вся вага йде на ніж. З приводу ножа, він у нас товщиною 8 мм, марка сталі 45 ножа, також присутня закалка, але не повністю ножа, а лише кромки. Завдяки цьому він набагато зносостійкіший.
Також з приводу транспортних характеристик, в транспортному габариті каток займає 2 метри 35 сантиметрів, що дозволяє рухатись з ним по дорогах суцільного користування, а довжина катка в транспортному положенні 6,35. Також з приводу гідравліки, як каток розкладається та складається, за це відповідає у нас такий гідроциліндр, гідросила. Тут у нас іде до трактора два такі гідрошланги на розкладання та складання катка при роботі або переводу в транспортне положення. Знімається ось цей талреп. Трактор від'їжджає назад, він роз'їжджається, опускається гідравлікою, потім виймаються ось ці шплінти і каток готовий до роботи. Ну що, шановні аграрії, вже виїхали в поле випробовувати наш рублячий каток Shredder 9 метрів. Ось він їде попереду мене. Зараз приїдемо на поле, їхати годину, дорога погана. І все вже на місці вам розповім, що і як налагоджується, і покажемо, як він розкладається, переводиться у транспортне положення. Тому уважно слухайте та дивіться. Гарного перегляду. Ну що, шановні аграрії, добралися ми до поля, їхали кілометрів 40 сюди, от повзли, так сказати. Зараз розкладаємо каток. Ось такий тут у нас соняшник. Ось, подивіться. Вже збирають, там далеко комбайни. Ось наш соняшник, який зараз будемо рубати і випробовувати наш рублячий каток 9 метрів. Зараз ставимо ось ці троси по краях з однієї і з другої сторони.
Ну що, шановні аграрії, все налагодили і зараз стартуємо рубати соняшник. Уже ось можете подивитись, трішки є, але це просто його прокотили. Ну що, поїхали. Зараз пройдемо трішки далі. Покажу вам результат, на які фракції рубає наш рублячий каток. Порівняємо. Ось у нас стебла, можемо подивитись. Ось такі ось фракції виходять. От. По розміру. Ну, приблизно до 20 сантиметрів. Орієнтовно 15-20 сантиметрів. Ось вони. Всі ідентичні, однакові. Ріже як треба. Ось. А ось такий фон у нас. Каток уже аж вон там далеко поїхав. Тут у нас таке заглублення, тому трішки не дістало. От.
Не дістало колія від комбайну.
Да.
Ти скажи їм на відео, колія від комбайну.
Ось тут кажуть люди те, що не дістало, тому що колія від комбайна. От, а так. А так, результат як вам?
Я би пройшов пару раз, да, хоч, ну, якісь там туди й назад, туди й назад, да, і щоб по швидкості подивитися, як воно робить.
Гарно? Ну, швидкість. Це він пішов, ну, може там набрав швидкість, кілометрів 12 пішов. Далі вон видно.
А ну йдемо туди, там рівніше. Тут якісь колії, бач?
А ну. Да, бачу.
Там рівніше, там буде лучше видно.
Зараз. Да, тут колії, трактора їздили. А так он зрізало, фон такий стоїть. Він там комбайн.
Зараз він вернеться назад і тоді буде ясно, чітко видно.
Не... Угу. Ну ось позрізало. Ось такі стебла. Де є, де немає. От. Ось ці фракції. Ось він їде. Повертається. Ось така у нас палка стоїть. Зараз подивимось на результат зблизьку.
Ну і ось що у нас залишилось. Ось. Все подрібнено. Дуже гарно. І ось такий у нас фон. Замість ось такого, ось такий. Тільки пилюка стоїть. Все летить. Тільки так. О, так тут палка вже побільше, да? То на краях така якась витопка. А тут вже серйозно. Ну що, шановні аграрії, дякую вам велике, що додивились це відео до кінця. В цьому відео ви могли подивитись, як ми запускаємо в роботу рублячий каток Shredder 9 метрів по ширині захвату та його технічні характеристики. Обов'язково поставте лайк над цим відео та напишіть коментар, що ви взагалі, як вам результат роботи нашого рублячого катка Shredder 9 метрів. А ось так він зараз виглядає після роботи. З вами був менеджер Денис. Всього найкращого.